Доброго дня! В цій лекції ми ознайомимося з якісними методами дослідження корупції. Ми поговоримо, що являють собою якісні методи, розберемо питання, на які можуть та не можуть відповісти якісні методи. Ми поговоримо, що таке кейс або випадки, розберемо види досліджень, стратегії аналізу кейсів випадків, а також поговоримо про порівняльні аналізи кейсів та загалом про можливості та обмеження якісних методів. Це методи досліджень з якісними даними: інтерв'ю, архівні матеріали, документи тощо. Вони включають в себе нечислове дослідження та інтерпретацію текстових повідомлень і спостережень. З минулої лекції ми пам'ятаємо, що кількісні методи – це саме робота з числовими даними, а якісні методи націлені на роботу з даними, які приховуються за цими числами. Якісні методи можуть мати різну мету. Вони можуть також, як кількісні методи, перевірити гіпотезу. Але, на відмінність від кількісних методів, вони можуть розкрити причинно-наслідкові зв'язки, а також розкрити механізми, наприклад, як працює корупція. Якщо ми порівняємо кількісні методи з якісними, кількісні методи використовуються для визначення зв'язків, а якісні вже для розкриття причинно-наслідкових зв'язків. Вони ніби проміжна ланка між отриманням контекстуальних знань та виведенням загальних закономірностей. Тобто питання, на які можуть відповісти якісні методи. Наприклад, як розуміють корупцію в різних країнах? Наприклад, чи є різниця в тому, як люди розуміють корупцію в Індії та в Україні? Або ж які механізми впливу корупції на якість життя населення? Як саме корупція впливає на економічний розвиток? Що вплинуло на зміни в рівні корупції в певній державі, наприклад, в Грузії, з нашого графіка в кількісній методі? Як працює корупція загалом? Які механізми корупції, як функціонує корупція? Прикладом питань, на які якісні методи відповісти не можуть, є: чи впливає корупція на економічний розвиток держави? Якщо ми можемо побачити зв'язок в окремих випадках або кейсах, ми не можемо узагальнити результати з нашого аналізу на інші випадки, які ми не розглянули, і зробити висновки щодо того, чи є цей зв'язок закономірним. Для цього нам вже потрібні кількісні методи. Тобто, за допомогою якісних методів ми не можемо робити узагальнень.
Якісні методи часто зводяться до вивчення певних ситуацій, певних випадків, або ми ж також їх називаємо кейси. Case study українською можна перекласти як дослідження випадку, дослідження ситуації або дослідження прикладу. В науковій літературі не перекладається, а використовується в англійський термін case study. Кейс або ж ситуація, випадок – це обмежений в просторі феномен, що розглядається в певний період часу або впродовж деякого періоду часу. Кейс зазвичай це якесь явище. Воно обмежене в просторі, тобто відбувається або ж в світі, в країні, в регіоні, в якійсь компанії, або ж стосується окремої людини. Наприклад, кейси можуть бути холодна війна, революція в Україні, розпад Радянського Союзу, антикорупційні реформи в Україні, або ж створення Національного антикорупційного бюро та Національного агентства з питань запобігання корупції в Україні. Є декілька видів таких досліджень case studies. По-перше, це описовий, або він ще називається так складно ідеографічний. Мета цього дослідження – це зрозуміти, як працює окремий кейс, окремий випадок, тобто інтерпретувати кейс, випадок або ж ситуацію. Використовуючи цей метод, дослідники або описують послідовність подій, історію, або ж зосереджуються на деяких теоретично визначених аспектах реальності. В цьому ідеографічному case study явище визнається як унікальне, не схоже на інші. Коли використовуються такі ідеографічні case studies, це, наприклад, в підручниках, щоб описати унікальну історію країни, або ж коли описується автобіографія окремого індивіда, тобто унікальна історія цієї людини. Щоб зрозуміти, як окреме явище функціонує, також використовуються ці ідеографічні методи. Часто це явище суб'єктивне. Наприклад, питання може ставитися таким чином: чому я не маю дітей? Саме я, а не люди з схожими симптомами, які я також маю. Тобто мета ідеографічних case studies – це не узагальнювати з проведеного аналізу, а надати детальний опис якихось унікальних випадків. Незважаючи на те, що case study описові, ці ідеографічні case study, вони також відповідають на певні питання.